Кейт Беруб. Перший день Мей у школі. Сьогодні Мей вперше йде до школи. Пора вдягатися, каже їй мама. Я не піду до школи, каже Мей.
Поснідай, ось твій сніданок.
Каже тато. Я не піду до школи, каже Мей. Надягни пальто, сказала мама згодом. Я не піду до школи, каже Мей. Ну все, Мей, годі, сказала мама. Дорогою до школи мама розповідала Мей про цікаві речі, які вона там знайде, такі як домашні улюбленці класу, чудові великі бібліотеки та тривалі бурхливі перерви. Дорогою до школи Мей думала про все, що могло піти не так. Що робити, якщо вона не сподобається іншим дітям? І що, як вона єдина не вміє писати? І що, як вона засумує за мамою? Коли вони йшли до школи, на вулиці було багато інших батьків та дітей. Привіт! Як справи? Сьогодні у Мей перший день в школі, та ще й такий чудовий день, сказала мама Мей.
Хіба це не чудово?
Сказав чоловік. А де ж Мей? Мей! Покликала її мама. Де ти? І Мей відповіла. Я не піду до школи. Мей думала, чи зможе вона жити на цьому дереві. Вона думала, що зможе. Там було місце, що поросло мохом, на якому вона могла спати, і в неї був цілий ланчбокс, повний їжі. Потім Мей почула якийсь шелест. Привіт, сказала маленька дівчинка. Привіт, сказала Мей.
Роуз, злізай з того дерева негайно. Скоро починаються уроки.
Обізвався чоловік знизу. Я не піду до школи, сказала Роуз. Я теж, сказала Мей. Хочеш печиво? Сьогодні у Мей і Роуз перший день в школі, але вони не йдуть туди. Чому ти не йдеш до школи? Запитала Мей. Ну, взагалі-то, сказала Роуз. Я не піду, бо що, якщо ніхто не буде зі мною грати? А якщо мені доведеться читати, а я не знаю як? А що, як я засумую за татом? Тут вони почули шурхіт, наче хтось лізе до них по дереву. Привіт, сказала висока пані.
Привіт, тихо сказала Мей. Ми не підемо до школи. Це добре, сказала висока пані. Я теж не піду до школи. І вона зручно вмостилася на нижній гілці та дивилася крізь листя. Я міс Перл, сказала висока жінка. Чи бажаєте печива, міс Перл? Запитала Мей. Так, дякую, сказала міс Перл. Сьогодні у Мей, Роуз і міс Перл перший день у школі, але вони не йдуть туди. Міс Перл, чому ви не йдете до школи? Ну, відповіла вона, я не піду, бо що, як я не сподобаюсь дітям? Або що, як я забуду, як пишеться вівторок? А що, як я засумую за своїм котом? Мей усміхнулася пані Перл і Роуз. Знаєте що? Ми всі боїмося однакових речей. Я рада, що я не одна. Я теж, сказала Роуз. І знаєте, що ще? Не потрібно хвилюватися про те, що ви нікому не подобаєтесь, тому що ви обоє подобаєтесь мені. Мені теж, сказала пані Перл. І вам не потрібно хвилюватися про помилки, коли ви читаєте та пишете. Школа для того, щоб навчатися новому. І якщо ми будемо жити на цьому дереві, ми в будь-якому випадку сумуватимемо за своїми родинами, сказала Мей. Крім того, у нас закінчилося печиво, сказала Роуз. Незабаром задзвонить дзвоник на перший урок, крикнула мама Мей через кілька хвилин. Добре, ми йдемо, сказала Мей. Сьогодні в Мей, Роуз і міс Перл перший день у школі. І ось вони йдуть на перший урок. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.